Вечір добрий, шановне панство. День 3. Ми ще працюємо. Живемо ми тут. Працюємо на пасіки, готуємо їсти. Тут откачуємося. От, сюди зливаємо. Цим возимо. Задовбались в кукурузу. Жарюка неймовірна. 8 утра вже було більше 30 градусів. Повітря стоїть. Просто стоїть. От. Сонях вигорів. От, соняха нема, бачите. Він просто згорів. Грубо говоря, давав він, ну, цвів тиждень. Остальний весь час він просто вигорав. Тобто на те, що ми розраховували по приносу, нема. Ну нічого. Приїхали, допрацюємо. Ще завтра ми будемо працювати з ночовкою тут. І післязавтра поїдемо додому. Сталося цей ряд. Осталося ще часть цього ряду. От. Так уже ми практично все зробили. Доджик підсів, підгрузили його. Ну, нашурували бочок в прицеп, виходить, придавило, машинка сіла. Ну, нічого страшного, будемо якось двигати. От, якось так. Вся техніка гріється, все гріється, дуже жарко, батарейка не вивозить. Зараз будемо готувати вечеряти, робити купи-купи і будемо відпочивати. Ночі теж жаркі. Будемо заводити машинку, включати кондішечку собі. От. Щоб трішки було попрохолодніше, щоб можна було трішечки відпочити. От. В общем, якось так. Якось так. Ну, всім добра, всім гарних медозборів. Бережіть себе, бережіть Україну, любіть друг друга. Пока-пока.